Учасники клубу Oldtimerclub Rhein-Erft вишикували свої авто перед далекою дорогою. Вони їдуть за 50 кілометрів до Неандерталя на зібрання спільноти. На чому їхатимуть, не має значення, адже тут раді всім, чиє серце віддано класичним автомобілям. Що більше розмаїття залізних коней, то краще. Ці автомобілі охоплюють 50 років автомобілебудування. Одна з родзинок належить Манфреду Бюшелю. Це Rolls RoyceSilver Cloud 3, модель 1962 року.
Я мріяв про класичне авто ще змалку, але всі намагалися відмовити мене від дорогого хобі. Але я переконаний, з відчуттям від поїздки за кермом такої машини ніщо не зрівняється.
Останні приготування, і водії вирушають у дорогу. Клуб Oldtimerclub Rhein-Erft було засновано 2012 року. Нині в заході беруть участь уже 23 автівки. Понад половина усіх учасників клубу. До них приєдналися й інші власники вінтажних авто. Серед рідкісних екземплярів ось цей Mercedes 190 SL 1957 року. Найчастіше вони трапляють сріблястого, білого або червоного кольорів. Але ось такий відтінок зеленого робить цей автомобіль справжньою знахідкою колекціонера. Їх існує лише 7. Класичні автомобілі не лише для чоловіків. Це доводить Елізабет Езер-Мокель. Її крихітка Кармен Гія 70-го року.
Я обожнюю водити цю машину. Я автоматично в ній розслабляюся. Навіть якщо просто їду за покупками, це вже насолода.
А ось цей гогомобіль 57-го року його нинішній власник знайшов випадково. Автівка понад 20 років простояла в сараї. Хайнц Бергман залишив у мобілі всі оригінальні деталі. Поміняв лише електроніку, щоб пройти техогляд. Навіть фарба та інтер'єр ті, що й 60 років тому.
Увесь сенс водіння авто у маленьких деталях. Зараз люди забули, що таке водити машину на швидкості 50 км на годину. А в цьому автомобілі це можна відчути.
Насичений день в дорозі добігає кінця, і власники вінтажних автівок нарешті вирушають додому. Та у їхніх планах вже нова зустріч.